Друзі, пройшло три доби. Дивіться, ця закваска вже має специфічний запах. Не лякайтеся, нічого. Це вона зараз там, в неї стан бродіння, потім через, через декілька днів все зміниться. Дивіться, вона вже встигла, ось дивіться, підійти і впасти, але все одно вона більше, ніж резиночка тут помічена. Так, зараз що ми робимо? Дивіться, беремо знову ваги, беремо чисту баночку. Так, вмикаємо. Зараз сюди в баночку п'ятдесят грам просто звичайної води з крана або з криниці. Наливаємо п'ятдесят грам. Так, тепер знімаємо верхній слой закваски, здвигаємо. Так, дивіться, я вам покажу ближче. Дивіться. Верхній слой отак здвигаємо і набираємо п'ятдесят грам цієї закваски, додаємо в воду, прям з серединки беремо. На вагах у нас буде сто тоді показувати. сто. Друзі, я беру чисту ложку, бо ця, на цій налипла закваска, щоб не було по грамах більше. Беру чисту ложку і ретельно перемішуємо зараз. Так, ретельно перемішуємо. Так, друзі, ретельно перемішала я. І додаю зараз сюди п'ятдесят грам борошна. В мене цільнозернове, можна ржане додавати, я вже це казала. Так, все ретельно розмішуємо, зшкрібаємо стіночок. Друзі, закваска дійсно має неприємний запах, але ви не лякайтеся. Це все нормально, вона там в неї свій процес бродіння. Так, дивіться, стіночок теж шкрібаємо хорошенько. І знову надягаємо резиночку, кришечку. У мене тарілочка. Так, і ось резиночку.
Так, тарілочку. І залишаємо тепер, друзі, на дванадцять годин. Не на добу, а на дванадцять годин. Все, стоїть дванадцять годин.